Система оповіщення населення уже працює на Прикарпатті. У селі ПохІвка з'явився механізм, який повідомляє місцевих жителів про різні небезпеки. Зокрема, повітряну тривогу, землетруси, підтоплення та багато іншого. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Сповіщення по-новому. На Прикарпатті діє унікальна система інформування населення. Її винайшли місцеві науковці. Саме вони й розробили три рівні повідомлень: обласний, селищний і сільський.
На обласному рівні від державного органу ми отримуємо інформацію про серйозні загрози, такі як землетруси, повітряні нальоти, про хімічну небезпеку. Ці повідомлення супроводжуються звуковими сигналами про привернення уваги і світловими сигналами. Другий тип повідомлення передбачає інформування населення про місцеві загрози, такі як ожеледицю, підтоплення і таке інше. Третій тип повідомлення передбачає звукове відтворення довільної форми, який може сформувати селищний староста і повідомити людей про наявні події у їхній місцевості.
Вдалося почути один із таких сигналів і нам. Це повітряна тривога. Система одразу реагує на сповіщення про небезпеку. Цей механізм функціонує уже близько 6 місяців, а працювати може годинами.
Були перебої з живленням, ми внесли корективи для того, щоб вона могла працювати до доби. Тобто наша система, отримавши команду, вона може відтворити впродовж 3 хвилин задане повідомлення і при цьому це здатна робити більше доби.
Система підключена до загальної мережі повідомлень, тому при появі повітряної загрози чи ракетного удару система автоматично отримує сповіщення і не потребує оператора при загальнодержавній системі повідомлень.
Селищний староста каже, ця система зараз дуже потрібна.
Швидко жителі орієнтуються на небезпеку, яка насувається, можуть зреагувати дуже швидко. Бо не кожен, особливо старше покоління, має смартфони, там програми встановлені.
Місцеві жителі довго не могли звикнути до нової системи оповіщення, проте зараз переконані, що вона на часі.
Зразу реагували, знаєте, яка була реакція. Зразу була реакція така, бо то в селі, як пішло село наше маленьке, а зараз звикли.
Вже що знаємо, що коли буде оповіщення. Коли вже починає, ну то знаєте, як голосно говорить. <laughs> І воно так, а тим більше, що я тут живу близько. Дуже добре чути.
Не завжди гаджети є біля себе, тому я вважаю, що це є хороша ідея, і цього, ну, на жаль, потрібно зараз в цей час всюди, в усіх селах, і в нашому селі також це є. Я думаю, що це дуже хороша ідея була зробити, і воно є потрібно, воно є важливим на цей час.
Цю систему оповіщення профінансувала місцева влада. Прикарпатські науковці переконані, такі механізми повинні бути в усіх громадах області.